Od czasu podpisania umowy czekaliśmy już na ostateczną też umowę. До підпису. ми разом з польськими партнерами. А ми мається на увазі українська сторона, яка є аплікантом цього проекту, з 1 січня почали реалізовувати великий проект грантовий, який за допомогою міжнародної технічної допомоги а це біля мільйона євро. Може вирішити проблеми громади. Проблеми громади, як виноградівського району, так і санкського повіту. Цей проект направлений на покращення життя, на покращення якості життя пацієнтів, які потребують потребують паліативної допомоги. Ці кошти, які отримаємо від європейської унії, це велика допомога, але дуже важливо використати досвід польської сторони, так як вони вже багато років працюють в цьому напрямку, а ми являємося тільки піонерами. І дуже важливо, вони рахують своєї точки зору передати той досвід, який вони набули для українських партнерів, і разом розпочати інституційну співпрацю по розвитку паліативної допомоги і по наданню знеболення. Тим людям, ono, які потребують цієї допомоги до ці кошти, які спрямовує Унія європейська, будуть направлені. По перше, з польської сторони це на розбудову їхнього закладу. Це стосується периметру охорони, зроблять благоустрій території, і також вони докомплектують свій хоспісний заклад необхідним медичним обладнанням. З української сторони Аліція каже, що ці кошти направлені на розбудову хоспісного закладу. Це капітальний ремонт мається на увазі. Це благоустрій це забезпечення інженерними мережами укомплектація медичним обладнанням. Окрім того, польська сторона бере на себе гарантії і бере на себе зобов'язання підготувати медичний персонал на базі свого хоспису. На 2013 рік передбачено три групи по п'ять чоловік, починаючи з 4 березня, і з інтервалом через тиждень середній медичний персонал буде направлений до польського нашого партнера міста. І ці групи отримають медичний вишків, медичну підготовку. Так як для нас це перший проєкт такої величини, що у нас будуть по ходу виникати якісь проблеми. Проблеми можуть носити як технічний, так і юридичний фінансовий характер, і вони запевняють нас, що вони по мірі можливості будуть нам допомагати в реалізації цього проекту. І було вчора прийнято на засіданні робочої ради для того, щоб захистити себе від подібних, наприклад, помилок. Ми взяли в склад робочої команди міжнародних експертів, які будуть надавати як технічну, так і юридичну фінансову допомогу. Наші результати це Розбудований хоспіс на українській стороні, це укомплектований хоспіс міста Санок. от, і підготовлений медичний персонал в складі штатного забезпечення нового закладу. мусуємо ми, ми це питання хоспису, коли нарешті. Плануємо ми його запустити повноцінно 22 22 жовтня 2014 року. Якщо дасть Бог все буде нормально і все буде йти по плану, як у нас зараз іде. Ми його запрошуємо на перерізання червоної стрічки. Да, у нас вже походу. Зразу виникло багато нестиковок, тому що те, то, що ми планували в Заході, це створення обласного центру паліативної допомоги. Тут вже є зв'язку з проведенням медичної реформи, вже є деякі зміни. А зміни стосуються створення госпітальних округів. І вже обласних центрів вже як такових не буде. Тому що йдуть перший, другий, третій рівень. І тут от, ну, життя вносить корективи. І нам треба. Використовуючи дуже тісні напрацьовані зв'язки з обласним управлінням охорони здоров'я, з нашим відділом охорони здоров'я Віноградівської РДА, от якраз попадати в той формат, який нам диктує час. І дуже важливо, щоб всі люди, які задіяні в реалізацію цього проекту, щоб ви розуміли, що проект це не тільки агенція, проект це всі це широке коло зацікавлених сторін. Тут є і медичні представники нашої районної лікарні, і адміністрація Виноградівського району, і обласна адміністрація в особі управління охорони здоров'я. І навіть я вам скажу далі, це є і князевич Василь Михайлович, який керує національною лігою. Це і створення нормативно-правової бази, яким займаються вже деякі депутати Верховної Ради, які теж лобіюють наше питання. Це представники Міністерства охорони здоров'я. Які також працюють над реалізацією великої національної стратегії по по розвитку паліативу, і мало того, це навіть і пан Тимошевський, який керує державним комітетом по контролю за наркообігом, тому що тут іде да боротьба за те, щоб спрощений був підхід до надання знеболення. Знеболення – це ж основна частина паліативної допомоги. Та що це широке коло да, зацікавлених сторін? А ми являємося тільки лише буде говорити. Проміжною ланкою цього просто ми хочемо, щоб це було у нас на Виноградівщині. Ми хочемо, щоб вже через два роки наші люди отримали цивільну за міжнародними стандартами необхідну допомогу. Так, так.